Вітаю! Знов на зв'язку. Продовжуємо розбирати ен ем те з математики. Сьогодні шосте червня двадцять п'ятого року розбираємо. Якщо подивитися на відповіді, то три в соті тільки буде, коли три в десятій та ще в десятій, тому що при такому розкладі вони множаться і буде три в соті. Друге. Комп'ютерна програма виділяє в шестицифровому числі одну цифру навмання. Яка ймовірність того, що в числі буде видалено цифру більше за п'ять? Ну, по-перше, ймовірність – це сприятливі події до загаль... сприятливі до загальної кількості. Всього у нас шість. Скільки для нас більше за п'ять? Більше за п'ять це буде сім і дев'ять. Тому ми обираємо дві шостих. Але якщо скоротити, то це буде одна третя. Пряма L перетинає паралельні прямі. Кут альфа тридцять п'ять градусів, кут бета – це сто вісімдесят відняти тридцять п'ять, звичайно, це буде сто сорок п'ять градусів. Розв'яжіть нерівність. Одразу ми можемо поділити на два, буде одна друга менше або дорівнює х. А тепер візьміть і прочитайте це нерівність навпаки. Х більше або дорівнює однієї другої. Тобто одна друга – це нуль цілих п'ять десятих включно до нескінченності. П'яте завдання. Відомо, що ес о – висота піраміда. Укажіть пару прямих, що лежать в одній площині. Розбираємо по порядку. ес бе і а це. Вони явно не в одній площині. ес о і а це. ес о перетинає площину, де лежить а це. ес а і бе це. ес а і бе це. Так само аналогічно до першого ні. ес о і бе це аналогічно до другого ні. ес о і ес бе. Вони лежать в одній площині, вони навіть перетинаються, тому відповідь Д. Шосте. Графік функції паралельно перенесли на чотири одиниці ліворуч вздовж іксів. Це означає, ми взяли дужки, і якщо ми йдемо в від'ємну сторону, то буде парадокс і буде додатнє число в дужках. Тому ось це і обираємо. Правильні твердження. У будь-якому ромбі діагоналі точкою перетину поділяються навпіл. Так, звісно. Периметр ромба дорівнює сумі його діагоналей. Ні. Висота ромба вдвічі менше за радіус вписаного кола.
У нас є ромб, в ньому є схематично коло, центр кола. Якщо ми проводимо радіус, тут утворюється перпендикуляр, тому сюди. Да, ось вона висота, радіус – це половина висоти, тому це теж підходить і обираємо правильну відповідь. Розкласти на множники. По-перше, тут ми бачимо х повторюється, виносимо за дужки дванадцять х квадрат відняти один. І обираємо відповідність у нас А. Тому йдемо далі. Клієнт банку взяв нуль цілих дві десятих від суми рахунку. Після чого на рахунку залишилось чотири тисячі вісімсот. Визначте кількість грошей зняли з рахунку. І так, якщо у нас нуль цілих вісім десятих зняли, то чотири тисячі вісімсот це нуль цілих дві десятих зняли, нуль цілих вісім десятих залишилося. нуль цілих вісім десятих – це вісімдесят відсотків. Тобто х гривень – це наші ось ці двадцять відсотків, які зняли нуль цілих дві десятих. Звідси за пропорцією ми можемо визначити або, дивіться, вісімдесят і двадцять, це означає поділили на чотири. Тобто і чотири тисячі вісімсот треба поділити на чотири, відповідно буде тисяча двісті гривень, зняли з рахунку. В прямокутній системі координат задано точку нуль, нуль, нуль. Укажіть з-поміж наведених відстань від точки О дорівнює десять, яка може бути точка. Якщо ми координати, як от Г, шість і вісім, то це означає, вона лежить в площині Z Y ось тут. І щоб знайти відстань від цієї точки до нуля, це як за теоремою Піфагора треба обчислити гіпотенузу. А тридцять шість в квадраті додати шістдесят чотири, це якраз буде сто, а корінь зі ста це буде десять. Тому ось тут ми обираємо цей момент. Якщо ми далі всі обчислимо відстані, то за такою формулою ми не зможемо знайти. Одинадцяте. Треба розв'язати рівняння. Звісно, ми підводимо до квадрату обидві частини х мінус два дорівнює шістнадцять, х дорівнює вісімнадцять. Дуже просто і швидко. Ідемо далі. Діагональ квадрата дорівнює дванадцять. На стороні B C вибрано точку К так, що кут утворився тридцять градусів. Визначте площу трикутника А Б К. Ну, давайте розбиратися. Щоб знайти площу трикутника, ми повинні знати його сторони А Б і Б К.
Якщо є діагональ, яка дорівнює дванадцяти, то за теоремою Піфагора з трикутника А Б С ми зможемо знайти нашу сторону. Х квадраті додати х квадраті дорівнює дванадцять квадратів. два х квадраті дорівнює сто сорок чотири. Відповідно, х квадраті дорівнює сто сорок чотири ми ділимо на два, це буде сімдесят два. Корінь з сімдесяти двох не існує, тому можна розкласти на множники тридцять шість і два. Тобто х у нас буде дорівнювати корінь з тридцяти шести – це шість, корінь з двох. Наша сторона шість корінь з двох. Тепер, щоб знайти площу, ми або повинні знати А К, або Б К. Якщо у нас тридцять градусів, то ми можемо скористатися. Дивіться, у нас є відомий катет, а треба ще один катет. Це, якщо прямий кут описуємо, це тангенс. Вже було в попередніх варіантах тангенс тридцяти – це протилежний до прилеглого. Тангенс тридцяти корінь з трьох на три. В довідковому матеріалі, повторююсь, воно завжди є. Тут шість корінь з двох. Щоб знайти Б К, ми корінь з трьох множимо на шість корінь з двох і ділимо на три. Звичайно, шість і три можна скоротити, а корені множаться, тобто буде два корінь з шести. Щоб знайти площу цього трикутника, ми одна друга множимо шість корінь з двох на два корінь з шести. два і два скорочуються, залишається шість корінь з дванадцяти, але якщо подивитися, такої відповіді немає, прийдеться дванадцять розкладати. А як розкладаємо дванадцять? Це дванадцять, це чотири і три. Корінь з чотирьох – це два. Тобто шість, де ж мені написати? Ось тут напишу шість корінь з чотирьох на три, це буде шість, два корінь з трьох, це буде дванадцять корінь з трьох. Тобто відповідь А. Обчислити інтеграл. Дуже простий інтеграл, коли ви знаєте властивості. Коли стоїть трієчка, ми трієчку виносимо з-під знака інтеграла, і тоді залишається, що у нас вже порахували, дали чотирнадцять, три помножити на чотирнадцять, це буде, звісно, сорок два. Тобто відповідь Б. Логарифм. Одразу думайте, якщо тут нуль двадцять п'ять, тут нуль п'ять, то нуль двадцять п'ять краще записати як нуль п'ять в квадраті, та ще і в логарифмі.
Що робиться з цією двієчкою? Вона йде в степінь четвірки. І тоді вже буде нуль цілих п'ять десятих логарифм з основою нуль цілих п'ять десятих чотири в квадраті. Коли у нас такі логарифми, ми все це прибираємо. чотири в квадраті – це шістнадцять, тобто відповідь А. І останнє знайти корінь. Синус двох х дорівнює мінус одна друга. Це першочергове, треба позбавлятися від двійки які, або трійки, які стоять перед синусом. Далі мінус одна друга, тобто це буде у від'ємну сторону йти. Але спочатку ми знаходимо два ікс, це буде мінус пі на шість, тому що в від'ємну сторону вниз. Коли ми знаходимо чистий х без двійки, це означає, ми пі на шість ділимо на два, і це буде мінус пі на дванадцять, тобто ось ця відповідь. Чекайте наступні розбори, підписуйтесь, коментуйте. Дякую, що зі мною.